Здоровенькі були, підписники та гості каналу. Сьогодні вам розкажу про згортач для гарбуза. Время тікає, хочеться справитися з цією е, задачею, щоб згорнути його без проблем. І зараз переверну камеру, покажу вам згортачі, що яке в планах на сьогодні. Тому що не все, як кажуть, ми предполагаємо, а Бог розполагає. Бачите, зараз я в такому водіянні, є така трошки проблема і, ну, не до роботи, не можна. Зараз, можна сказати, на, на лікарняному. Зараз перевертаю камеру і далі вам покажу, що за плани на перспективу. Так, ну дивіться, з тої же позиції стартую, показую, що у нас в роботі. Оцей згортач, він зараз просто стоїть е, на такій підставці, бо було так доску вигнуло. Е, доска, ну, верба чи Бог його знає, що там. Бачите, вона трошки така, як дугою. Я поставив, воно під, е, під нагрузкою трошки вигибається. Но е, боюсь, що цей трикутник, той, що впереді ставиться, він не справиться з моїми бур'янами. Е, в роботі мульчер. Е, я знімав про нього відео, зараз перевернув, міняю, бачите, міняю тут сальник. Розібрав, подивився підшипник, ну такий ще походи. Можна було б замінити, але зараз не на часі фінансово, в фінансах. Бо бачите, ото все в маслі забризкане. Купив новий сальник. Ціна його сто двадцять гривнів, недешево. Кому може потрібно, я вам скажу, який сальник. тридцять два п'ятдесят два на десять. А ось рідний сальник. Що в ньому була проблема, значить, він уже вироботка тут чимала і пропускав пильник. Тут розмір два точка один тридцять два на п'ятдесят два. Ну, не знаю, може це якісь старі розміри, знаєте, с-, с-, ну, старий стандартний. Коротше, придбали новий, поставлю. Зараз просто не можу, бо на лікарняному. В перспективі зробити защиту з двох половинок. Отут буде така виємка. Одна буде половина отак. І вона буде отака отсюда, отак раз, завертатися половинка. І друга половинка буде там отак завертатися. Є в мене е, така, ну, залізо. Будемо робити. Це ось ніж лежить. Ну, це ще півбіди. Тепер е, подумав, що... Да не подумав, я більше подивлюсь багато відео про хлопців, як горнуть, як мелять, як, чи то як б'ють гарбуз. Це хороше на чистому огороді. А в мене огороди, ну є один взагалі просто біда бідою, я його навіть не показував в попередніх відео. Просто яка була причина, чого він так заріс. Е, Трошки ми за по времені йшли дощі, потім дощі закінчилися, і ми вже туди не влізли. Воно було сиро, рвати було не можна, тому що в рядку він був сапаний, але в рядку було, ну, просто багато. Починали рвати, воно все з сиростю виривалося, і гарбуз підривався, сохнув, пропадав. І рішив я зробити валкоутворювач примусовий. Сьогодні зайшов кум, поміг мені збити цю шестерню. Стояла там отака шестерня. Вон не шестерня, а такий шків. Бачите, як лупили аж, аж молотом оцім. Е, в чому вся суть? Суть в тому, що заказав я підшипники. Оці, знаєте, китайські, як воно, качаючіся, такі ото зелені. Отут я думав, що тут на тридцять, а тут на тридцять сім. Але аби я знав, що тут на тридцять сім, так я б заказав би на сорок. Ну, двісті восьмий підшипник, знаєте, на двох, ну, на двох болтах кріпиться на ножки. Отакий, тільки зелений, китайський. А тут, оказується, на тридцять сім. Ну, що я придумав? Або я отак обріжу. Оцей весь флянчик, ну не так, менше трошки. Оцей весь флянчик уберу, розточу і приварю назад. Або я заказав підшипник. Зараз дружина в місті, заказав підшипник. Е, так, триста восьмий. Так, ні, п'ятсот восьмий. Він трошки менший. триста восьмий він більший. Е, і зроблю під нього корпус, і зроблю сюди підшипник, а тут ще треба привод зробити. Ось опорне колесо. Значить так, е, труба на сто десять, опорне колесо, ну, опорний вал буде на сто шістдесят п'ять. Нема в мене більшої труби, кажуть, е, кажуть, що треба більшу, але, ну, робимо з того, що є. І на далі я вам покажу, як воно буде, як, ну, яке буде вик-, його виконання. Того, що розказувати одне, а по факту, що вийде, може бути зовсім друге. Значить, що я зробив? Вал у мене такий був, на фермі стояв стовп. Я там розібрав одне приміщення, ці стовпи було так, за, оце в землі було. І оця балябуха теж була в землі. Ну, що я зробив? Я взяв, витягнув, почистив, ну, дощ там обмив, він, в принципі, чистий. І, виходить, спіраль горне не направо, як по ходу, вперед, не туди горне, а сюди. Ну, думаю, ну і що? Розверну, значить, сюди буде горнути, наліво. Разниці немає, думаю. Е, того, що спіраль крутиться сюди. Ну, ну не перерізати же мені спіраль, правильно? Не, бо вона вся приварена, а ця спіраль може навіть якусь роботу і буде гнати гарбуз на цю сторону. Зроблю цю сторону. Різниці немає.
Так, опорне, опорне колесо. Оце, це я уші пообрізаю. Воно на стільки коротше. Тут я знайшов трубу сто сімдесят. Що я думаю? Я думаю, розріжу, зажму і зварю, буде по цьому самому діаметру. Ну, а тут обріжу рівненько і вставлю шинку, щоб воно було, щоб воно було опорне колесо е, одинаково із валом, тим, що, ну, тим, що горне. Так. Сюди я поточу флянчики, може, не знаю, або оттуда, або ось оттуда пообрізаю. Не знаю, коротше, ще, ще все в планах. Але вирішив робити згортач цей примусовий. Стала друга задача. Вал є активний, є колесо опорне. Чим привести в рух? Прийшов куму, кажу, кум, підкажи. Кум каже, я не знаю, не можу тобі сказати, бо я в цій темі не кручусь, не варюсь. Я кажу, все добре, я поняв. Що я думаю? Я хотів цей привод зробити із е, мотокоси. Але ж е, слаба мотокоса не потягне. Це треба або через редуктор, або через якийсь этот мотокосу. І я так думаю, що я буду робити, ну, може, все ще поміняється, але задумка он в отому моторі. Є у мене такий мотор із мотособаки. Є тут редуктор понижаючий, тобто йому сили хватить. І є зірочка. Шаг такий, наверное, як у Мінську, значить, або в Дельті. Я можу купити е, зірочку якусь, ну не знаю, або приводну, або і поставити отуда на приводну. І хай вона буде, скажімо, хай вона буде так крутити. Тут же ж бачите, як важливо, щоб е, по ходу отак на себе вал крутився, щоб гарбуз отталкувало. І багато ж дивлюся, хочу в інтернеті щось знайти для себе корисне. І, знаєте, ну, один там дядько розказує, звісно, ну, але ж не з розмірами, не валів, не підшипників. Просто каже так, розмір у мене два п'ятдесят, рука отак стоїть, ну, таке крило, щоб підгортало, це, щоб піддержувало. Общі розміри і все. Я там уже і на паузу ставлю, і все. Ну, знаєте ж, коли сам робиш, то хочеться десь щось піддивитися, щоб не переробляти, бо його можна гратися довго, але хочеться зробити один раз і, ну, і назавжди. Так, я, наверное, казав, що дружина в місті, я заказав сюди підшипник. Він на сорок, а тут на тридцять сім. Я виточу втулку під, під розмір. Насажу втулку, потім підшипник, зроблю під нього корпус. У мене є така труба товстостінна. І я думаю, тут все вийде. Ну, тільки буде саморобний корпус. Думаю, ходитиме.
Вот. Е, Потім, е, потім посчитав я, скільки сюди треба матеріалу. Значить, профтруба, я думаю, так, з четверки б хорошо було, але четверка дорого. Четверка стоїть метр двісті тридцять гривнів, профтруби п'ятдесят на п'ятдесят. Надо щось дешевше. Найшов тройку, е, тройку, вона стоїть, ні, тройка не помню, ш- двойка сто шістдесят шість гривень, квадратна труба п'ятдесят на п'ятдесят. Ось така, як оце у мене стоїть. Це в мене ось така, бачите, це двоєчка. Або навіть один і вісім. Це я робив колись, мені товариш віддав. І думаю, а якщо з нього зварити каркас, ну, то есть раму ж на нього на все щось надіть. Потім думаю, ні, мабуть, тонке. Потім пішов до цього плуга. Ви знаєте, в мене є цей плуг, да, там у відео багато де він, його є і обзори, і відгуки, і все, що хочеш. Він зроблений оці, оці профтруби, оці що, із троєчки. Думаю, так тут а вон яка нагрузка ж, ви представте, стойка ж, нагрузка паше, і паше любу землю, і предплужник, і все, і видерже. Думаю, чого не видерже двойка, профтруба, видерже. Але опять друга задумка переігралася. Ну, я вам все покажу в відео. Кому цікаво, такий згортач активний, чи вийде він, чи не вийде. Підписуємося, ставимо лайки для просування каналу і все побачите, чи буде з нього толк, чи ні. І може хтось буде мене дивитися із таких, ну, збивалих аграріїв. Підкажіть, чи можна такою сівалкою обичною, СЗшкою або отакою польською, посіяти фацелію прямо трактором, щоб не ходити, ото не хвискать отак вручну, а посіяти. І з чим її підмішувати. Колись бачив, вроді би, із отрубами підмішували. Така, типа, ну, знаєте, що таке отруби, да? Вроді би мужик сіяв, я бачив, але давно дивився, декілька років назад, і так і, ну, не пам'ятаю зараз, з чим, як історію. Хто, може, сіяв, підкажіть, може, як посіяти фацелію. Бо фацелія ж дорога, у нас фацелія стоїть сто п'ятдесят гривень кілограм. А мені треба її на два гектара. Ну, думка була засіяти гарбузя, гарбузяні поля для сидерації. Вот. Так що, оце ще таке питання. Ну, а все по, по-іншому, я думаю, ми все зробимо, все вирішимо. І згортач, довжина цієї труби, цього вала отбойного, ну, активного, два сорок. Хвати, не хвати, я думаю, хвати, того що ширина трактора по центрах кольос метр двадцять. Якщо навіть трошки кут поміняється його, знаєте, це, оцього вала, ну, виходить, в мене в другу сторону буде. Ну, буде він, е, головне, щоб мульчер, за ним буде мульчер, буде перекривати, ну, проход. Це теж дуже важливо.
Але ж іще є проблема. Проблема в цьому тракторі, що в нього один рычаг гідравліки. І хто дивився мою навіску передню, я там ще питав у людей, спасибо вам, що підказували, як що будь. Підключається вона сюди на прицеп, передня навіска. Але ж одним рычагом управляється і передня, і задня навіска. Але є ще проблема друга. Тому що я доїхав, допустим, до краю, мені треба підняти згортач, а мульчером треба до краю домульчирувати. А воно все робить від одного рычага, розумієте? Коли я рычаг нажимаю на підйом, менший циліндр піднімає перед, зразу кидає. А от як буде з задом, непонятно. Ілі воно його підніме, мульчер, і поїду я не, ну, не до кошене бур'ян. Оце теж проблема, непонятно. Ставить розпредільник зараз, на, ну, на сьогоднішній день, нема можливості. Просто нема фінансів, тому що хороший розпредільник, той стоїть комплект та тисяч сім чи вісім. Оцей Італія, по-моєму, якщо я не ошибаюсь, італіянські ці двохсекційні. Е, у перспективі, звісно, сюди поставити треба гідромотор, але до нього треба дивитися бак, а можливо ще й віддільно на задній ВОМ, а задній ВОМ буде зайнятий. А у нас же не так, як у нових тракторах. У мене стоїть один ен ша, якщо хтось знає, у цих фотонах. Може там є можливість і два поставити ен ша, я не знаю, я туди якось не, ну, не дивився, це тільки зараз прийшла мисля, а ну зараз долізу, може, може туди і можна глянути. Так. Да, в принципі, тут заглушка стоїть. Ось. Стоїть на ньому заглушка, але що під нею, я не знаю. Ілі сюди можна насос поставити через якусь плиту переходну, наверное, ілі нельзя, не знаю. Не, за, не, цим не думаю, я навіть цю кришку не знімав, бо тут вроде як ремень мішає їй трошки. Не знаю, може тут тоді якось по-другому ремень трошки ставиться. Ну, це така. В принципі, він сам, оцей, тут же один насос і на гідравліку, і на рульове. А в нових тракторах, уже з нових движках, тут стоїть на, гідра... на рульове, а тут на гідравліку. Тобто, виходить, треба доробляти його буде. І отак як коснись, для того, щоб робити комфортно, ну, в частності гарбуз молотий, да, то треба кучу зробити вкладень. Тобто, доробити трактор або другий трактор. Звісно, було б сороковочка. На самом деле, для е, оцей комбайн, для цього трактора важкувато. Е, в нього зразу, ну, видно, що трактор круте в нагрузку на п'ятсот сорок оборотах. І видно, що солярочка прям, ну, видно, як уходить, тому що він розе, ну, робить дуже в нагрузку. Він, мабуть, дужче робить, чим при, на плугі, ну, коли пашеш. Бо тому що ти можеш там хоч зіграти передачами, а коли комбайн круте, то Не это. Ну, возможності того, щоб додати мощності, тільки газ треба навалювати, і йому все одно важко. Тобто, як не крути, все одно трактор треба удосконалювати. І думаєш, і що треба? Купляти Т сорок під гарбуз, а купляти треба за щось. Чи тут дороблювати треба, теж думаєш, непонятно. І оце постійно така дилема, знаєте, між, між е, надо і бідністю. Хочеться і нищетой. Того що хочеться, а на все ж грошей не вистачає, треба заробляти, бо ніхто ж не дає, папи, мами нема багато. Треба, і так само гроші треба. На все треба гроші. Так що такі, отаке відео про поводу згортача, я думаю, він буде. Головне, щоб мені якби поправити здоров'я. І тут уже остається, сьогодні вже восьме число, восьме вересня, здається. І вже треба, якби вже, воно должно бути вже на мазі. Ну, одне в мене є на мазі. Але я дивлюсь, що те, та мазь, вона не справиться. Треба оце робити. А нема здоров'я, ви бачили, я зараз у ошийнику. Цепок тільки зняв біля кроваті, бо жінка каже, дружина каже, тобі на цепок і приковати, щоб ти нікуди не ліз. Ну, чесно, дружина поїхала в місто, а я це трошки сьогодні на это. Ну, якби з кумом зняли, тому що удвох і батька легше бить, отак скажу. Мурашечка на ходу, готова возити семено з-під комбайна. Номера є, документи є, одівай шлем і погнав. Повороти є, стопи, все є, все є. Робить як пчілка. Настроїв, підшаманив, вообще огонь. Ну, по трактору сказав, що треба доробляти. Не знаю, як ще буде піднімати чи опускати, бо краном тим, що між ногами там під сідушкою, це так треба. Підняв передок, закрив, заду... ну, коротше, навіть не знаю, не представляю, як це. Я в прошлому году мучився з цим, не розумів, як, щоб, ну, щоб воно піднімало, щоб задне, бо виходить таке, те підніма, те опуска, ну таке, що попало. Ну, не знаю, в цьому году отак. Будемо бачити, кому, кому цікаво, підписуйтесь, щоб не пропустити відео. А я вам бажаю всім мира, добра, бережіть рідних та близьких і до зустрічі на каналі в нових відео. Далі буде про активний згортач гарбузів.